Шановні мешканці міста Суми, чому так трапилося, що комунальні підприємства ВЖРУ 1-7, які обслуговували житловий фонд міста Суми, збанкрутіли? Дуже стисло. З 1992 року діє закон про приватизацію, який наголошує, що треба завершити приватизацію квартир і, відповідно, зробивши капітальний ремонт житлових будинків, передати їх в управління самим мешканцям. Тобто створивши таким чином ОСББ, про які, до речі, зараз всі розповідають. Але за часів Андронова, 97-99 рік, почалось прийматись рішення. Це рішення було на виконавчому комітеті Сумської міської ради про те, що віддати на обслуговування житловий фонд в приватні ЖЕКи. І таким чином Андронов почав знищення комунальних підприємств ВЖРУ 1-7. В 2000 році вийшов закон про банкрутство, в якому зазначено, що комунальні підприємства, які обслуговують житловий фонд, можуть не підпадати, навіть якщо у них є борги, під банкрутство, відповідно рішенням сесії міської ради. Про що сесія Сумської міської ради це і наголосила і затвердила. У 2005 році під керівництвом Андронова та Омельченка в ВЖРУ почали з'являтися борги. І за моєю інформацією, по кожному ВЖРУ було більше ніж мільйон гривень цих боргів. Але вже в кінці цього року, 2005-го, сесія Сумської міської ради прийняла рішення і виключила ці комунальні підприємства ВЖРУ 1-7 з переліку, по відношенню до яких не можна застосовувати закон про банкрутство. І після цього в господарському суді почався процес розгляду банкрутства з подачею Державної податкової інспекції. Але в період 2006 року, коли з'явився сумським міським головою Мінаєв, у якого, до речі, був першим заступником Бойка, це колишній податківець, то Мінаєв нічого не зробив або не хотів зробити для того, щоб врятувати комунальне майно, власниками яких є відповідна територіальна громада міста Суми. Але він повинен був зробити аналіз, в першу чергу, боргів і майна цих ВЖРУ, особливо нерухомості, яка там була. Якщо майно перевищувало борги, то з бюджету він повинен був виділити кошти, мільйон або більше, або з'єднати ці ВЖРУ для того, щоб врятувати це комунальне майно. Відповідно відповіді, які я надавав по ВЖРУ, то до складу ліквідаційної маси потрапили і майно, яке обчислилось в ВЖРУ, і інше додаткове майно, звідки воно взялось, невідомо. Але, мабуть, понавпіхували це майно заступники, міські голови, виконавчі органи ради, невідомо хто, і попродавали це майно, і таким чином відбулася ліквідація цих ВЖРУ. Звіти, які були здані до господарського суду стосовно інформації щодо представників кредиторів та осіб, які представляли інтереси Державної податкової інспекції, Ця інформація не збереглася. Тобто майно все було продано, невідомо куди воно ділося. Шановні, так може нас взагалі обікрали ці керманичі. Але по моїй інформації, з боргами 7 мільйонів гривень по відповідності до цих комунальних підприємств ВЖРУ, було продано приблизно десь 1,5 або 2 тисячі метрів квадратних приміщень. І якщо порахувати по всім комунальним підприємствам ВЖРУ, десь було ліквідовано і пропало приблизно 10 тисяч метрів квадратних. 10 тисяч метрів квадратних цих приміщень. І за які копійки вони тоді були скуплені, за які вони гроші були продані, невідомо, але вже інформація відсутня. Але факт відбувся. І Лисенко, який прийшов у 2014 році, він не розібрався з комунальним майном, як це відбувалося, чому саме комунальне майно зникло у вигляді ВЖРУ 1.7, що було, яке майно було з 1992 року, коли відбувалось роздержавлення майна, що відбувався на той процес. А Лисенко, маючи як міський голова повноваження виконавчих органів рад, повинен був зробити облік, де зазначено, що треба обрахувати все майно і дізнатися всю історію, як це відбувався процес, до кого майно це переходило, як воно набувалося і так далі. Але він це не зробив, і інформація наразі невідома. Ось, шановні, як міські голови, яких ми обираємо, роблять все можливе для того, щоб територіальна громада взагалі не володіла ніякою інформацією стосовно комунального майна, бо вони в цьому не зацікавлені. Шановні, я дуже вдячний, що ви мене дослухали, і запрошую всіх вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії для того, щоб разом ми дані питання піднімали і з'ясовували. Ще раз запрошую, приєднуйтесь, бо місцеве самоврядування і особливо питання, які стосуються місцевого значення, особливо це питання комунального майна, дуже важливе, бо ми є власниками цього комунального майна. Приєднуйтесь і давайте долучатись до спільної праці. Дякую.